Привіт! Я Oleksii Lunkov, фракційний e-commerce директор. Я будую e-commerce рішення для бізнесів і підвищую їх прибуток. Наш подкаст Decoded – це подкаст про e-commerce, технології, культуру і як живуть ті, хто рухає цей світ вперед. А сьогодні в мене в гостях Саша, і ми будемо говорити про e-commerce майбутнього. Саша, розкажи трішки про себе.
Та, Олексій, привіт, дякую, що запросив мене сьогодні. Чому взагалі я до тебе прийшов? Бо зараз моя компанія Markapus, власне, фокусується на e-commerce. А взагалі ми вже 9 років працюємо з e-commerce, але тільки в цьому році ми вирішили, що майбутнє якраз в AI, звісно, всі про це говорять, всі про це пишуть. Це така історія, яку треба розвивати. Ми зрозуміли, що майбутнє – це, власне, AI-агенти та AI-Chatbot-и для e-commerce. Саме тому, що ми фокусуємося в цій ніші вже досить довго, розуміємося на тому, як має бути влаштований e-commerce сайт. Саме тому вирішили якраз починати працювати над AI-рішеннями для таких клієнтів. Тому я думаю, що сьогодні зробимо таку, знаєш, Q&A сесію, можливо, поінтерв'юємо один одного, як ми взагалі бачимо майбутнє в e-commerce для людей, коли AI-агенти та чат-боти все більше автоматизують процеси. Що от буде місце для нас, як ти, як я.
Прикольно. Це насправді чому мені було цікаво домовитися про цю дискусію, про цю розмову, тому що я працюю зазвичай на стороні бізнесу, як e-commerce директор, будуючи стратегію, пріоритетні проекти, команду, формуючи, да, з агенцій, як ти сам, якихось людей, яких ми наймаємо в штат, і потім якби впроваджуючи ці проекти в життя.
Угу.
І для мене дуже важливо розуміти, які зараз трендові штуки на ринку, да, і не тільки ті, які доступні зараз, а ті, які будуть актуальні завтра, тому що зазвичай проект в e-commerce – це там не один місяць, а іноді півроку, а іноді рік, а іноді декілька років імплементації. І дуже важливо, коли ти інвестуєш стільки часу і, відповідно, коштів, і взагалі ресурсу в проект, мати уявлення про те, окей, куди це все рухається, які зараз є технології доступні реально, тому що, як ти сказав, про AI ми звикли чути, напевно, вже, ну, слово AI вже нікого не здивуєш, да?
З кожного кутка точно.
Да, як з кожного утюга, і просто останні там скільки? 2 роки, ну, те, що є на ринку по факту, і те, про що люди говорять, воно це іноді трошки відрізняється, а іноді не трошки. І дуже важливо поговорити, мені здається, ну, мені цікаво поговорити з тобою, а бізнесам, мені здається, важливо почути нашу з тобою розмову, тому що те, про що ти будеш говорити, це якраз те, що ми можемо робити вже сьогодні, і можемо робити для бізнесів вже сьогодні, і робимо для бізнесів вже сьогодні. І це супер важливо, тому що одне діло там прочитати десь в модному журналі, як якийсь там супер enterprise бізнес зробив якусь імплементацію, досягнув якихось результатів, а інше діло, окей, а я як власник там SMB, що я можу зробити, щоб доторкнутися до майбутнього? І мені здається, наша з тобою дискусія сьогодні саме про це.
Який твій досвід взагалі з AI-чат-ботами на таких площадках, ну, давай, не площадках, точніше, на таких платформах, як Shopify, наприклад, на інших? Наскільки якісно вони відповідають на запити клієнтів взагалі?
Я хочу сказати, що створення чат-боту, який реально несе користь фінальному користувачу, а не просто робить тріаж, да, запитів. Цей запит відповідає ця людина і цей департамент, на цей запит відповідає інша людина, інший департамент. А це складно. Це складно для бізнесів, і я як користувач, просто це не говорячи, да, про бізнес сторону питання, як користувач, я завжди пробую достукатись до людини, <laughs> пробитись через чат-бот і достукатись до людини. Да? І мені здається, оце питання, як зробити так, щоб наш чат-бот ніс користь користувачу, а не був стіною, через яку йому потрібно пробитись, щоб добитись до людини, до якої він хоче добитись, бо цей чат-бот не несе йому ніякої користі, крім того, що заважає. А мені здається, це, як кажуть американці, million dollar question. І тут я якраз хотів тебе, як твої кейси запитати, і те, що ви робите, тому що мені здається, це дає відповідь на це питання, і це дуже круто.
Так, дійсно, по чат-ботам. <clears throat> Взагалі ситуація така зараз на ринку, що ти не один такий, який хоче достукатися до справжньої підтримки. Ми бачимо на великих платформах, на великих сервісах, таких як Upwork, наприклад, де вони повністю замінили чат супорту, чат підтримки на AI-агента зараз вони бачать, в принципі, як на мене, цікавий кейс, бо цей чат-бот дійсно може відповідати на велику кількість питань, але достукатися до супорту вже неможливо. Тобто є проблема з тим, що є певні запити, які ти хочеш вирішити з людиною. І мені здається, все ж таки, якщо ми говоримо про малий та середній бізнес, не варто повністю заміняти вашу підтримку на будь-який чат-бот. То так, він має бути присутній, але це не має бути повна заміна. Це все ж таки людина хоче поговорити все одно зараз з людиною для вирішення своїх питань. Але говорячи про використання LLM, AI, whatever, в бізнесах, ми робимо більше фокус на автоматичні рекомендації товарів на основі поведінки користувачів. І ось це дійсно проривна історія. Бо уяви собі, ти заходиш на магазин спортивних товарів, наприклад, умовний Adidas. От, і ти хочеш підібрати собі взуття. Ти зазвичай куди йдеш? В каталог товарів, скоріш за все, правильно?
Угу. Так.
Тобто і там далі ти починаєш шукати певне взуття, там, розмір, колір і так далі. Але уяви, що ситуація могла бути значно простіше для тебе, коли ти просто зайшов на цей сайт умовного Adidas, не робимо рекламу Adidas, якщо що, але anyway.
Але ми не проти Adidas.
Заходиш на цей сайт, але ми не проти взагалі.
<laughs> Не пишіть, да.
Рекламної інтеграції, будь ласка. Уяви собі, ти заходиш на цей сайт і просто в віконечко чату ти пишеш твій запит. Більш за все, ти можеш його максимально зробити конкретним. Наприклад, ти пишеш розмір, ти пишеш колір, ти пишеш, мабуть, можеш написати навіть, з чим має мечитись це взуття. Ось.
Угу.
Тому ось такі формати, де потім, власне, AI-агент буде рекомендувати тобі товари на основі того, що ти ввів в це віконечко, оце вже інша історія.
Угу.
Так покращується взаємодія між користувачем, між тим, хто купує, і магазином. Плюс тут буде працювати, звісно, авторизація. І ми запам'ятаємо тебе. <laughs> Ми запам'ятаємо, який в тебе був запит, що саме ти хотів, і на основі цього будемо тобі підкидувати далі пропозиції. От автоматизація цього процесу – це те, в чому я бачу дуже важливу роль AI-агентів.
Динамічне ціноутворення. Оце прям дуже цікава історія. Тобто Dynamic Price. Воно взагалі використовується для автоматичного регулювання цін залежно від попиту, конкуренції і поведінки покупців. То є вже прямо от декілька технологій, одна з яких від Амазона, яка змінює ціни понад 2 мільйонів разів на день. Це, власне, використовується на Амазоні. І зараз така ж сама історія запроваджена вже на Airbnb. Тобто там AI визначає найкращу вартість оренди житла. На Booking AI вже там аналізує сезонність, встановлює оптимальні ціни на готелі. І ось це динамічне ціноутворення якраз буде дуже великим трендом у 2025 році в e-commerce сегменті. Бо ще це ж досить велика проблема для магазину, так зрозуміти, а скільки це буде коштувати оцей товар. Бо треба врахувати безліч показників.
100%. 100%. І, до речі, це ще раз повертаючись до того, про що я говорив, да, демократизація технологій, тому що якщо подивитися на динамічне утворення цін, в цілому це дуже не нова історія. Тобто авіакомпанії, наприклад, да, робили це дуже і дуже давно. Ну, там 10 років, коли ти там під час там, зранку міг бачити одну ціну, під вечір ти міг бачити іншу ціну. Якщо ти ціну один раз бачив, вона на наступний раз для тебе трішки підвищувалася, щоб ти там ну, швидше приймав рішення і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це було. Але коли там я починав кар'єру, да, 9-8 років тому, і ми з клієнтами теж спілкувалися про цей dynamic pricing, тому що всі бачили сайти авіакомпаній, да, всі літали, і всі такі: "Я хочу так само". Ціна імплементації такої системи.
Як це робили, до речі?
Я не знаю, як вони це робили, <laughs> але коли клієнт просив нас це зробити, ми такі, типа, чуваки, це якби, ну, це неможливо, це супер enterprise штуки. А зараз, коли ми говоримо про демократизацію, да, технологій, набагато більш доступні ці SaaS, да, які динамічно адаптують ціни під там потік користувачів, під якісь аналізуючи рекламні кампанії, як вони працюють, і так далі, і так далі, і так далі. І просто зараз, коли клієнт говорить, типу, для нас має сенс зробити динамічні ціни, все, в тебе є рішення. В мене от навіть в букмарках я, поки ти говорив, почав шукати, в мене є забукмарковані, типу, сервіси, які дають динамічні ціни. Типу, це з якоїсь luxury перетворилось на commodity, да, на те, що, ну, в мене є пошук, в мене є рекомендації на сайті, і в мене є демократичні, кажу, в мене є динамічні ціни.
Угу, надзвичайна річ.
Я знаю про це, і це дійсно завжди був rocket science. І, мабуть, все, що з того, що ми зараз говоримо, це було для людей, ну, дорогий rocket science. Зараз так. Демократизація дійсно дає от такі класні результати. Ось, тому так. Ще, до речі, повертаючись до теми генерації контенту. В Shopify Magic, який генерує там унікальні тексти для карток товарів. Супер крута штука взагалі. Ось, і я думаю, що зараз все більше і більше таких платформ для створення e-commerce сайтів будуть використовувати і постійно покращувати це. Бо отакі роботи, там, де ти генеруєш картинки, тексти, це ж все повністю можна вже робити самостійно. Ось.
Зараз хочу розказати, да, про Adobe, і що в них є такий новий сервіс, вони зробили новий продукт, називається якось Adobe for Performance Marketers, якось так. Ідея в чому? Ідея в тому, що вони дають тобі доступ до LLM, до AI, і ти цей AI персоналізуєш під свою кампанію. Тобто той контент, який створює ця AI, да, ця LLM, як вони говорять, on-brand. Тобто він використовує твої кольори, твої шрифти, твої лого, тобто він не вибивається, да, з того іншого контенту, який створив би дизайнер, маючи гайдлайни. Да? Теоретично, звісно, там є якийсь rate помилок, але в цілому ідея така. Але вони цю ідею Adobe взяли і докрутили ще. Вони сказали: "Окей, ми згенерували контент різний, це дозволяє нам генерити контент with scale, да? Тобто ми можемо згенерувати не 10, як раніше, там, банерів, які потрібно відмалювати, а ми можемо згенерувати 200 банерів і пустити їх. І далі ми кожен з цих банерів ми надаємо атрибути всьому, що відбувається на цьому банері. Сніг, дощ, кольори, персона, яка на банері, текст, який на банері. Там, на одному банері може бути там 15 атрибутів, наприклад. І потім їх аналітика аналізує ті банери, з якими атрибутами краще дали результат. І наступні банери вони створюють, базуючись на цих елементах, які дали результат. В чому була моя цікавість, коли ми з тобою поговорили перший раз, тому що я виходжу з цього світу. Я виходжу з світу, де бізнес може півмільйона витратити. І світ SMB, він, на жаль, або на щастя, не такий, він інший. І не гірший, не кращий, він інший. І тут мені цікаво, якби цікаво, які продукти ви пропонуєте в своєму портфоліо для своїх клієнтів, які можуть вирішувати схожі проблеми, але на рівні SMB.
Так, дійсно, ми, як я вже казав, ми у компанії Markupus допомагаємо саме SMB. І що ми робимо? Ми персоналізуємо взаємодію з клієнтами, ми автоматизуємо підтримку. І що найголовніше, це наш фокус, ми збільшуємо продажі саме за допомогою AI-агентів. Що вони роблять? Вони аналізують дані, вони формують персоналізовані рекомендації і вони збирають відгуки. Взагалі, от наша цільова аудиторія, вона ділиться там на декілька сегментів. Це і як і luxury, high-end e-commerce, тобто це там VIP бренди, це преміальні послуги, так це і масовий e-commerce, тобто це mid-market, це там DTC бренди. І проблеми, з якими вони до нас приходять, вони достатньо зрозумілі кожному. Зазвичай проблема, яку ми вирішуємо в 95% ситуацій, це збільшення продажів через персоналізовані рекомендації. Про те, що я казав, власне, тобі на початку. Ми створюємо такі Personalization Recommendation Agent. Вони аналізують твою поведінку як клієнта, його запити і далі формують найбільш релевантні товарні пропозиції. Ми використовуємо пошук і працюємо не тільки з метаданими товарів, а, власне, з повним описом контенту. От далі ми вже можемо створювати підзапит, це як і автоматизацію підтримки, так і постпродажної комунікації. І ще така історія, яку ми створюємо досить часто зараз, це, власне, review and feedback. Тобто наш оцей агент, він автоматично надсилає клієнту запит на відгуки після покупки. І далі він розуміє тональність відповіді. Наприклад, тобі він може запропонувати там додаткові товари чи знижки на основі твоїх вражень. Якщо це негативний фідбек, то наш агент автоматично запропонує вирішення проблеми або там передачу цієї комунікації менеджеру. От, але всі наші агенти, вони створюються під запит. Тобто ми не робимо SaaS рішень. Чому? Тому що SaaS рішення дуже важко масштабувати. От, зазвичай малі та середні бізнеси постійно щось тестують. Їм постійно треба тестувати. SaaS рішення ти не зможеш просто взяти, отак і змінити. Або запросити у супорта там ще нові фічі. От. А тут більш гнучкий підхід, де ми постійно можемо змінювати щось під запит клієнта. Тому ось такі рішення ми, власне, пропонуємо, і я вважаю, що ті проблеми, які я назвав, вони максимально зараз будуть гострими та такими, на які треба прям звертати увагу власникам e-commerce бізнесів.